Друзяки, привіт! Ютуб канал Active Life, я, звісно, Тарас Царик. Традиційно починаю. Сьогодні трошки вітерок, морозу як такого немає. Трошечки прохладно, і я якраз іду в то місце, де я колись збирав фламуліну. 2 роки я збирав і приходжу на третій рік. Опа. Опа, опа, опа. А ось то дерево вже впало. Блін, а я надіявся. Вірив, що я зараз тут знайду фламуліну і вам покажу. Фламуліна – це зимовий опеньок. Ось тут воно росло, то все чудо. Ой, навіть не знаю, з чого почати. Якщо чесно, я навіть вже і розстроєний. Це таке було чарівне дерево. О! Та я зараз вам покажу. Я як тільки що глянув, я чуть не офігів. Ось вона. Ось вона, красуня. Ось. <laughs> А я вже так розчарувався, думав, ну все. Просто шикарний такий грибочок. Зараз я вам покажу. Це у нас сьогодні 30 листопада. Якраз у той час, коли ростуть чарівні грибочки. Буквально отут прийшов і глянь, на дереві така краса росте. Снігом прикрите. Це у нас зимовий опеньок, гриб фламулінка. І тут нижче, ось він. Ось можна побачити оту фламуліночку. О-о-о-о-о. А ми знаємо, що фламуліна, ось один, він такий підморожений трошки, ну нічого страшного. 3 роки я збирав з цього, верніше 2 роки збирав, це на третій рік я от збирав фламулінку. Це зимовий опеньок. Це біля Львова, так? Просто обалденний. Правда, з пісочком. Не помилу. А дуренний просто гриб. І він ціниться, велику, скажімо так, цінність має. Ладно, фламулінка, от вона красуня. Далі ми бачимо, як вона далі росте отут з-під снігу. Сніг, до речі, якраз сприяє росту, тому що Це є в першу чергу вологість, те, що любить фламуліна, і був мороз. От вона не боїться морозу. Це той гриб, який може рости. От навіть отам його можна побачити. Красень такий. Можна, що тут можна? Можна побачити, як вона тут росте, да? І той гриб не боїться морозу, саме найцікавіше. І коли починається мороз, цей гриб замерзає. І він припиняє свій ріст. Тільки починається відлига, і він далі починає рости. Фламулінка переважно закінчує свій ріст, так, ну, плюс-мінус, це кінець січня, початок лютого. От тільки починається потепління, і фламулінка, зимовий опеньок, да, зимовий опеньок, вона от припиняє свій ріст. Гарний, досить таки прекрасний гриб. Впереді ще у нас, скажімо так, до Нового року є потепління. Я ось ці гриби рухати не буду. А так хочеться взяти додому. Блін, може ж хоч шматочок візьму. Ну, блін, це такий смачний гриб. Ну ладно, от зараз ще один з'їм. Такий смачнючий. Я навіть не дивився, яку він там ножку має туди. Та, стопудово фламуліна. Просто дуряний смачний гриб. Навіть не дивлюся, тому що я впевнений, я знаю, що я в тому місці минулого року його збирав. І того року він такий сам. Ви коли з'їли солодкі гриби, це досить такий от цікавий гриб. Минулого року я так само тут зустрічав гливу, по-російськи вішанка, хто не знає. Ну, щось зараз я не бачу. Все ж таки глива не прижилася. А ні, стоп. Як не прижилася? Ось вона. Ось вона. Але тут... О, а я то кажу, от вона росте. Можна побачити, все ж таки вона є. Фламуліну, зимовий опеньок можна культивувати. Ну, звісно, на це все потрібен час. Досить такий цінний, хороший гриб. Ну що, друзяки, що я вам скажу? Ну, давайте я все ж таки вам подарочок покажу, так? Називається прев'ю, да? Відео, яке вийде наступне. Це буде досить таки цікаве відео. Це <clears throat> відео нашої продукції. І так, поїхали.
І так, спеціально для вас я взяв сьогодні дві баночки, щоб вам показати, що таке кордицепс. Кордицепс – це є гриб-патоген. В дикій природі він росте, ну, скажімо так, завойовує тіло різноманітних жучків, комарів, муравлів і так далі, і тому подібне. Він керує їхнім мозком, тобто нервовою системою. В кінцевому результаті він заводить комаху в потрібне місце, і комаха там, ну, гине, а він за рахунок її тіла він просто проростає. Так? І далі розвіює її спори, і далі починається той процес розмноження. Ось я вам взяв для прикладу інший гриб. Це у нас, ну як інший гриб, гриб той самий, але по-іншому він вже тут формується. Ось так от виглядає кордицепс. Я про технологію, про те, як вирощувати кордицепс, розкажу у наступному своєму відео. Більш такі короткі відео ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. В телеграм-каналі я це все розказую більш подробно, розказую, як можна вирощувати, розказую, які умови потрібно. Ми там спілкуємося всі, хто не знає, підписуйтеся, телеграм-канал TRIP в описі під відео. І кордицепс тепер ви можете окремо купити у мене на сайті. Сайт називається activelife.website. В описі під відео так само є. Також ви бачите тут рядом QR-код, посилання і так далі, і тому подібне. Хто хоче, той завжди купить. Що таке є кордицепс? Багато вже переконалися, що таке їжовик. Да, до речі, їжовик. Їжовик, ви так само бачили мої відоси, де я показував, як я вирощував їжовик в банках. Досить так цікаво було. Зараз я даю тому кордицепсу час, щоб він підріс. Після того, як він підросте, я з вами буду його, ну, верніше, не з вами, я буду пробувати вам показувати. І трошки шум такий лишній, ну ладно. І пізніше я буду вам це все показувати, вам це все розказувати про кордицепс, корисні властивості розкажу. Але не забувайте, що у мене на сайті є такий супербат. Це чисто моя ідея. <laughs> Це моя ідея. І там 4 гриба. І люди вже досить такий непоганий відгук ставлять. Багато хто замовляє по другому, по третьому разу. Він додає енергії. Саме туди входить кордицепс. Ну, якось так. Цікаві грибочки, цікаві Цікаві тим, що вони цікаво ростуть, цікаво, як вони в природі ростуть. Ну, ми навчилися їх культивувати. Так, на тому я закінчую. Так? Я фламулінкою задоволений. О, до речі, ще вам дещо покажу. Виявляється, що я отут знімаю відео, так, з вами тут говорю. І ти глянь, а глива то не тільки в одному місці, глива теж ж росте і в іншому місці. Ану глянемо. Ось це я вам показував ту маленьку гливку, яка росте ось тут, а це вже таке більше місце. Можна побачити вже така колонія грибів значно більша. Ну що ж я вам скажу, я оту фламуліну рухати не буду. Через 10 днів прийду, подивлюся, як же ж вона виросте. Ну просто бомбезне. Бомбезне класне дерево. Дякую тобі, природа, за це таке прекрасне дерево. Шкода, що воно впало. Ну, і таке буває. Все, ставимо лайк, до зустрічі. Не забуваємо, що є телеграм-канал TRIP, є в мене сайт. Тобто, купуючи у мене товари, ви підтримуєте мене і підтримуєте ту всю роботу, яку я роблю, знімаю для вас, показую відео. І з кожним разом я буду все робити цікавіші відео. Тільки дайте час. Якось так. Бувайте здорові.